Я вважаю, що не змінилося нічого. Тому що є заяви, які, можна сказати, ні про що. Ну от, Рубіо там розповідає, що Трампа може урватися терпець. Рубіо зустрічався з росіянами. Вони йому чітко сказали про свої умови, правда?
Так.
Про ці умови говорив Путін сам. Це умови саме для припинення вогню. Американці з цими умовами не погоджуються. Я вже не кажу, що ми з ними не погоджуємося, але і американці з цими умовами не погоджуються. Про що там домовлявся Дмитрієв з Віткофом, ми не знаємо, тому що я думаю, що Дмитрієв з Віткофом про припинення вогню не домовляються. Вони домовляються про якісь гешефти, які можуть виникнути в результаті, коли домовляться. Якщо не коли, а якщо домовляться. От. І це може ніякого відношення до реальних справ не мати. Окрім того, я вам скажу ще одну річ, про яку ми не маємо забувати, коли обговорюємо всі ці контакти. От Дмитрієв чи Віткофф – це типовий приклад імітаторів. Вони знаходяться поруч із босами, які живуть в певному своєму світі. І вони цим босам мають приносити тільки хороші новини і імітувати конструктивність, щоб їх послали ще на якісь перемовини. При цьому між собою вони можуть мати абсолютно нормальний діалог, тому що вони обидва знають, що вони імітуються. Вони один одному не вороги. Віткофф знає, що не можна домовитися, Дмитрієв знає, що не можна домовитися. А для того, щоб ви йому, умовно кажучи, не зняли голову, це як в середньовіччі. Падішах має бути задоволений. Що зробити, що падішах має задоволеним бути? Ти своєму падішаху говориш все окей, я своєму падішаху говорю все окей. Люди типу Рубіо, вони прекрасно розуміють, що відбувається. Рубіо ж неодноразово це говорив. От він зустрівся з росіянами і сказав, нашою головною метою було дізнатися, якою є політика росіян, чи готові вони відмовитися від своїх максималістських умов. Ну, ми нікуди не просунулися. До речі, самі росіяни теж весь час, якщо вони кажуть, ви знаєте, ми домовилися, і Лавров, і Ушаков, і Карасін весь час говорять, ми ні про що не домовилися. Ті пропозиції, які висуваються американці, для нас є неприйнятними. Карасін навіть більше сказав, сам підхід Дональда Трампа є для нас неприйнятним. Підхід. А що таке підхід Трампа? Ми вже про це говорили. Спочатку припинення вогню, потім мирні перемовини. Оцей підхід неприйнятний. Значить, в принципі, питання не в тому, що запропонують для них американці. А американці мають змінити підхід. Погодитися, що мирні перемовини будуть відбуватися на тлі продовження війни, що абсолютно не влаштовує Трампа. Значить, що має зробити Трамп? Він має переконати Путіна змінити власний підхід. Це не питання умов.
Тому що умови можуть висуватися. І, до речі, умови навіть можна якісь виконувати, вимагати від України, щоб вона виконувала російські умови. Це нічого не змінить, тому що підхід інший. Ми виконуємо 5 умов, вони висунуть ще 5, тому що їм потрібно, щоб війна продовжувалася аж до остаточного рішення українського питання, яке з їхньої точки зору ліквідація української державності. В будь-якому разі вони не збираються закінчувати воєнні дії до ухвалення якогось всеосяжного контракту з Америкою. Щодо України також. Це підхід. Значить, Трампу потрібно вплинути на Путіна. Як? Ну, я дуже вибачаюсь. Зараз на тлі цієї тарифної війни,
Так, ми скоро, скоро до цього дійдемо.
що він може такого зробити Путіну, чого він не робить іншим? Ну, він же насправді він запроваджує санкції проти усього світу. І, до речі, проти Росії він цих тарифів не запровадив. І коли вони говорять, що вони готують якісь там рішення про 500% мита проти країн, які купують російську нафту. Це як? Ну, мені просто хочеться зрозуміти, що мається на увазі реально. Тобто вони запровадять 500% мита для Китаю і Індії. Правда? В той час, як вони зараз домовляються з Індією про зниження для неї тарифів. Тобто Індія скасує якусь частину тарифів для Сполучених Штатів, хоча я теж не розумію, про що йде мова, тому що в Індії дуже низькі тарифи для Сполучених Штатів. Ну, значить, Трамп зможе там домовитися з Нарендрою Моді, що Індія буде купувати якусь американську продукцію в більшій кількості. Я не знаю як. Я вважаю, що це взагалі все божевілля вищого рівня, але просто я кажу, ну умовно. Спробуємо навіть в цій логіці божевілля мислити. Вони, скажімо, зроблять це, правда? Зроблять таке рішення, що вони зменшили тарифи для Індії, а через тиждень вони для неї запровадять тариф 500%, щоб Індія не купувала російську нафту. Або вони мають сказати Індії зараз, що ви знаєте, купуйте, будь ласка, американську нафту, яка дорожча, а не російську. Ну, з Китаєм це взагалі, як ви розумієте. Ми ж прекрасно розуміємо, що буде, якщо вони запровадять тарифи в 500% для китайської продукції, для американської економіки. От ми зараз перераховуємо ціну айфона. А скільки буде коштувати айфон за 500% тарифами? А, до речі, а Китай запровадить мито у відповідь?
Ну, ми ж бачимо, що вони готові.
Звичайно.
Ну, вони можуть собі це дозволити. Тобто, про що йде мова? Може, йде мова про якісь фірми, які купують нафту у Росії, що вони не зможуть торгувати на американському ринку, може, проти них будуть якісь мита. Але мені здається, що це просто якась маячня, яка не відповідає економічній логіці. І найголовніше, Росія точно може швидко відчути на собі результати будь-яких нових реальних, не оцих вигаданих, а реальних економічних санкцій. І наскільки Путін швидко буде готовий закінчити війну. Тобто я продовжую вважати, що санкції, звичайно, мають своє величезне значення, але вони не короткострокової дії, ці санкції. А Трампу ж потрібно домовитися з Путіним про закінчення вогню. Ну, тобто, я не знаю, в мене все це не вкладається в голові, тому що те, що я бачу, це просто суцільна імітація з обох сторін. І от, до речі, ми навіть не дуже розуміємо, наскільки буде розвиватися сам переговірний процес. Ось Дмитрієв побував в Вашингтоні. Так. Трамп, якщо ви пам'ятаєте, говорив минулої п'ятниці, мені здається. Так, минулої п'ятниці, не цього тижня, а попереднього. Після цієї зустрічі з Олександром Стуббом, президентом Фінляндії, що він розлючений діями Путіна, він запровадить нові санкції, так з ним не можна. І що він цього тижня порозмовляє з Путіним. Розмова не відбулася. Тепер ми, значить, запитуємо себе, а наступного тижня вона відбудеться? Ну, принаймні, у прес-службі Кремля говорять, що такої розмови у графіку президента немає. Радники Трампа йому говорять, що він має розмовляти з Путіним тільки після того, як Путін погодиться на припинення вогню. Але разом із цим вони не знають, що буде робити Трамп, тому що він непередбачуваний, нелогічний, логічний. Очевидно, що Трамп хоче говорити з Путіним. Але що буде, якщо він з ним поговорить втретє і втретє отримає відмову? Ну, це ж теж дуже хороше питання. Тобто, поки що ситуація розвивається за путінським сценарієм. Він продовжує війну, продовжує ці обстріли українських міст, продовжує вбивати українських цивільних, а американці ведуть з ним перемовини і бояться йому навіть слово сказати. Ви ж бачили сьогоднішню заяву посла Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк, про яку навіть Зеленський відгукнувся. Тому що це дивна заява.
І, до речі, крім цього, давайте звернемо увагу, що заяв інших від офіційних осіб США ми не побачили.
Угу.
От дивіться, згадайте, навіть ще 3 місяці назад, коли була інша адміністрація, на кожен масований обстріл, на кожну загибель великої кількості людей, цивільних, вони виступали.
Да, вони виступали з заявами.
Виступав Держдеп, виступали радники Байдена, так? Виступали там чільні конгресмени і сенатори. Ну, про посольство я взагалі мовчу. В принципі, і президент Байден, коли він виходив до преси, він говорив про це.
Ну, послухайте, ну, по-перше, треба розуміти, що незважаючи на всі розмови Трампа про те, що він не хоче, щоб загинули люди, ця людина позбавлена навіть натяків на емпатію.
А тут тиша.
І ми це бачимо. Коли Трамп говорить, слухайте, від ваших рішень там підвищаться ціни і будуть страждати люди, він що говорить? Мені все рівно. Ну, це проблема до виборців Трампа, які обирають керівником керувати державою людину, яка готова їх просто розтерти в дрібний якийсь горошок і не помітити. Але це їхня проблема, це не наш президент. І у нас теж, як відомо, виборці не найгеніальніші в світі, так що не нам, американцям, говорити, що їм робити. Але я думаю, що вони взагалі не хотіли реагувати. Вони взагалі не хочуть засуджувати Путіна. Тому що вони продовжують жити в логіці Трампа, що ця війна почалася тому, що маленька країна дозволила собі задиратися з великою. А задача маленької країни – погоджуватися з великою. Це ж та логіка політики Трампа. Він каже, слухайте, ви маєте просто нам вклонятися, бо ми Сполучені Штати. А там, на тому кінці глобусу, Росія, їй потрібно вклонятися. Та країна, яка не вклонилася, дурна. Добре, ми вас вже якось домовилися, що вас далі не розстрілювали, але ви самі заслужили. І чому ми маємо вас співчувати, коли ви самі заслужили, ви дурні. А дурних розстрілюють. І якщо зрозуміти цю логіку з цих праворадикальних сил Сполучених Штатів, пропутінських за ідеологією, тому що ясно, що Трамп і Путін – це ідеологічні близнюки, вони не мають реагувати на такі речі, щоб не образити Путіна, і вони не бачать в цьому необхідності. Я думаю, що, до речі, ось цей коментар посла Сполучених Штатів, яка раніше, як ми знаємо, виступала з іншими коментарями, це те, що їй дозволили. Я думаю, що для них було б добре, що вона взагалі б не коментувала. Я не здивуюся, що якщо вона цей коментар опублікувала так, що і в Держдепі не задоволені, що вона взагалі щось сказала. Але вона змогла написати те, що віддзеркалює офіційну лінію Трампа, те, що було на Генеральній асамблеї ООН з їхньою резолюцією. Ну, ви пам'ятаєте все це. Тобто вона написала Цей твіт в дусі генеральної лінії, не можна нічого сказати і можна запитати, чого ти взагалі на це реагувала? Ну і черговий обстріл, ти чого ти реагуєш? Якщо це було не узгоджено там прямо, а може і було узгоджено прямо, але це текст, який відповідає політиці президента Трампа, які питання? Ну,
Ну, треба перестати стріляти, війна має закінчитися і так далі.
так.
Мір, дружба, жвачка.
Ну, тобто, не назвати ракету російською – це вищий дипломатичний пілотаж. Це правда. Так що в цьому плані, я думаю, що це теж показова річ. Абсолютно. Так що говорити про те, що вони можуть зробити, ну вони зараз просто почали, щоб зберігати такий нейтралітет, трішечки погрожувати Росії. От ми запровадимо проти вас пекельні санкції, але виникає питання. Якщо ви готуєте пекельні санкції, чого ви водночас розмовляєте з Дмитрієвим? Ви б мали припинити всі ці контакти, принаймні до моменту, поки вони не погодяться на умови Трампа. Ви ж самі себе виставляєте на посміховисько. Тобто ваш великий президент, головний переговірник всіх часів і народів, телефонує Путіну, то йому просто плює в обличчя неодноразово. Ваші російські співрозмовники вам кажуть, ось це зробите, от вам домашнє завдання, потім повертайтесь в Саудівську Аравію. Ви продовжуєте щось їм там пропонувати, вони вас просто ігнорують. А ви продовжуєте з ними розмовляти так, ніби так і потрібно з вами розмовляти. Хто вас буде поважати? Але очевидно, що ця повага для Путіна є набагато більш важливою для Дональда Трампа і всієї цієї компанії дивовижної, яка навколо нього поки що зібралася, ніж реальні якісь можливості, які реальні вихід з ситуації. Ну тобто, чи бачимо якісь передумови для припинення вогню? Ну, окрім розмов, ми вже просунулися на 3 кроки, сказав Дмитрієв, сказав. Ми просунулися на 3 кроки вперед. А скільки там кроків? Може, їх 333? Що ми розуміємо, от якщо ми аналізуємо ці заяви, що ми розуміємо з 3 кроків? Потім ще є цікаве питання. Як так відбувається, що Дмитрієв коментує ці перемовини, а Віткофф ні слова не говорить?
До речі.
Він же раніше говорив? Після своїх там приїздів, після Москви, після консультацій.
Ну, Дмитрієв, до речі, там такі доволі обнадійливі для Росії речі говорив.
Тому що йому потрібно, щоб він зберіг, я б сказав, симпатію Путіна.
Угу.
Ми ж тепер дізнаємося про цю історію, що Дмитрієв – це людина, яку Путін запустив туди створювати якісь хмари для Віткоффа. Але Лавров, скажімо, з Ушаковим не хоче, щоб він там був. Ви чули ж цю історію з перемовин? Що ви, от я теж, мені було цікаво, от чому з американського боку Рубіо, Уолтс і Віткофф, а з російського Лавров з Ушаковим. А Дмитрієв на вулиці. Ну це ж дивно, якщо 3, то 3 на 3, тим більше Віткофф відповідник Дмитрієва. Що робить Лавров? Він просто забирає стул у Дмитрієва. Буквально стілець бере і відсуває. Тобі тут не треба сидіти. Хай Путін мені зателефонує і скаже, щоб ти тут сів. Що робить Путін? Він призначає Дмитрієва саме після цієї зустрічі своїм спеціальним представником по зв'язках з закордонними країнами. Це значить, що Путін прийшов до нього Дмитрієв і сказав: Володимир Володимирович, мене туди за стіл не призначив. Кирило, а чого ти там не сидів? Ой, Володимир Володимирович, Лавров в мене стілець забрав. І американці бачили, і що американці? Вони сміялися наді мною, Володимир Володимирович. І що ти робив? Я пішов розмовляти з журналістами, що я ж не міг якось з Лавровим боротися. Зніміть Лаврова, Володимир Володимирович. Ну що, чого знімати Лаврова? Ну, людина похилого віку, сам помре. Що ти голову собі морочиш? Ти молода людина, в тебе все попереду. Ну я ж не можу, в мене ж мають бути повноваження. Я тебе призначу спеціальним представником. Хочеш? Дякую, Володимир Володимирович, дякую. Виправдаю вашу довіру. О! А це ж все гроші? Розумієте, це ж питання ж не в тому, що Дмитрієв там намагається розвести Віткофа і Рубіо. Питання в тому, що він в Росії рішав. Якщо він має таку посаду, то різні там бізнесмени до нього приходять і кажуть: Кирило, а ти можеш вирішити щось з Володимиром Володимировичем? А кудись піти? А що сказати? А отримати ось це? А такий контракт? А 4% хочеш, а 20%? А Дмитрієв говорить, я хочу 30, я спеціальний представник тепер. Спеціальний представник дорожче коштує. Ти що? Пропонувати мені 5%? Я спеціальний представник Путіна. Я з Путіним граю в... Не знаю, в що там грає Путін. Я з Трампом скоро буду в гольф грати. Я тобі знайду контракт у Трампа. Серйозно? На розробку арктичних родовищ. Тільки давай мені 40% від того контракту, я зроблю твій контракт. От. Значить, йому потрібний цей статус притримати. Це просто звичайні... От треба зрозуміти, що з обох боків, з боку Сполучених Штатів і з боку Російської Федерації в грі аферисти. Від Трампа до Кремля. Аферисти. Це не політики, це просто група одних аферистів проти іншої. І кожна група хоче розвести. Ну, тоді, значить, Дмитрієв звучить обнадійливо, тому що йому потрібно так звучати. Але чого він реально добився?
І чому Рубіо не звучить обнадійливо? Чому Дмитрієв говорить, завтра будуть літаки літати?
Да, а Рубіо виходить на наступний день і каже, я про таке не чув, слухайте, ну.
Нічого, а які літаки, коли там люди під санкції? Мені це нагадує, це різні реінкарнації великого героя радянської літератури Остапа Бендера.
Ой.
Що в Нью-Васюки будуть літати літаки зі Сполучених Штатів, будуть висаджуватися гросмейстери і проводити міжконтинентальні турніри. Ну, <laughs> Трамп теж такими промовами виступає. Тут всі вірні послідовники Трампа.
А от Рубіо каже, до речі, що Трамп не вестиме перемовини безкінечно. От в тому спічі, коли він там говорив про літаки, про те, що ну, я нічого про це не знаю, про те, що, можливо, там будуть нові санкції проти Росії, він сказав ще таку дуже цікаву річ. До речі, яку ми і обговорювали давним-давно, що Трамп просто може розвернутися до цього всього спиною і робіть, що хочете. От пряма цитата Рубіо. Трамп не вестиме переговори безкінечно.
Ну, а що значить безкінечно?
А що далі? Тоді виникає питання.
Да, що далі виникає питання? Ось він не веде, по-перше, де у Трампа розуміння безкінечне. Ми розуміємо, принаймні, день, коли Трамп перестане вести перемовини. Він відомий, до речі, Путіну. Це січень 2029 року, а вже квітень 2025. Тобто безкінечність Трампа – це не безкінечність Путіна і Сі Цзіньпіна. Ми розуміємо, що у січні 2029 року наші перемовини з Дональдом Трампом, російські, якщо взяти Путіна, закінчаться. Дідушка, пока! Чекаємо нового учасника перемовин. <laughs> От, тому <laughs> про безкінечність я б не говорив би на місці Рубіо, якщо він збирається жити надалі в демократичній державі. Якщо, звичайно, ми уявимо собі, що Дональд Трамп чи зробить державний переворот в Сполучених Штатах, все знищить і буде призначить себе президентом і королем Всесвіту на все своє життя, так і тут до безкінечності не доберешся в його віці. Можна просто втратити можливості. Але це таке, це іронія. А якщо серйозно, тут же питання не в тому, вестиме він перемовини чи не вестиме, а що він буде робити, коли він зрозуміє те, що він мав би зрозуміти, що коли був маленьким хлопчиком, що перемовини ні до чого не приведуть, що він невеликий переговірник. Найгіршого переговірника, ніж Дональд Трамп, світ ще не народжував. Він не вміє вести перемовини, не вміє кричати, лаятись, впадати в істерику. Він зухвалий з слабкими і безпомічний з сильними. Це, ну, не найкращі якості переговірника. Переговірник насправді, хай от Дональд Трамп, якщо дивиться нашу програму, хай запише собі. Переговірник – це той, хто великодушний з слабими і жорсткий, і той, який зберігає власну гідність із сильними. Це переговірник. А це що таке? Це якийсь слідчий, В Луб'янці, а не переговірник. Ну от, я так теж можу, будь-хто може, знаєте, прийти там до якогось дитячого садочка, відшмагати дитину, бо вона не може тобі нічого сказати, а потім вибачатися перед вихователем, який, скажімо, там має розряд по дзюдо, і вибачте, я переплутав. Я думав, що це взагалі не дитина, а якийсь розбійник. Ну, якась дивовижна тактика перемови. Ну що? Ну як він себе поводить з Зеленським і як він себе поводить з Путіним? Він же з Зеленським себе поводить зухвало? Зухвало. З європейцями себе поводить зухвало? Зухвало. А як він себе поводить з Путіним? Він хоч раз про нього відгукнувся так, що Путін там агресор, Путін людина, яка порушує міжнародне право. Хоча б якісь політичні дефініції йому давав, де давав. А коли йому казали, а чому? А він казав, а навіщо це говорити? Ми ж тоді не домовимося. Треба з повагою до нього ставитись. А про Сі Цзіньпіна він що говорить? Ну от зараз тільки почав, коли його геніальний план, що Китай йому не буде відповідати на мита, виявився нереалістичним. Ну, хорошо. Але взагалом в нього така політика. Так що це білий шум поки що. Я от весь час питаю, що реально відбулося в російсько-українській війні з моменту, коли Трамп став президентом Сполучених Штатів. Реально. Що змінилося? Реально.
Нічого.
Нічого. Тобто ми кожного дня коментуємо якісь заяви людини, яка просто не вміє тримати себе в руках. Яка просто прокидається і починає щось писати в колишній Твіттер, чи говорити щось журналістам. В літаку, так я в літаку не можу посидіти спокійно, там поїсти собі свій йогурт із бургером, а просто собі маю говорити журналістів з палаючими очима. Виходжу собі в гольф грати, ні, я теж маю тут телефонувати журналістам. А знаєш, який я крутий? А ти знаєш, який я крутий? Я зараз всіх рознесу. Ну от. І ми все це, просто людина не вміє тримати себе в руках. Дожила до такого похилого віку і не навчилася. І ми обговорюємо заяви. Я не можу сказати, що ця людина не діє. Ну це було б неправда по відношенню до Дональда Трампа, нечесно. От. Але діє не в цьому напрямку. Ну, не можу сказати, що запровадити такі тарифи – це бездіяльність. <laughs> Ні. Це людина дуже активна. А ми зараз не тільки по заявах, але ми ж зараз розговорюємо якраз російсько-українську війну. Там нічого не відбулося, окрім ініціювання непотрібних консультацій з непотрібними людьми.